З чим до мене звертаються люди? Перше – це збільшення продажів. Я надаю всі безкоштовні методи просування для особистого бренду або бренду компанії. Як отримувати сто замовлень в день через Інстаграм, як відкрити бізнес з нуля і де взяти гроші на старті, як будувати команду і що таке сервіс, як почати працювати з сі ар ем-системою, як нараховувати заробітні плати. А тепер дуже просто. Я про системний бізнес, про системне зростання. Я про сильну покрокову стратегію, про сильний маркетинг і менеджмент. Я про те, щоб абсолютно кожен мій учень став найкращим маркетологом своєї компанії. І це абсолютно можливо. Я про перевірені на практиці бізнес-інструменти, я про бізнес без страхів, я про впевненість. Вже третього червня на своєму онлайн-уроці я розкрию свої сім секретів твого покрокового масштабування. Урок пройде в моєму телеграм-каналі. Приєднуйся. Мій телеграм-канал в шапці мого інстаграм. Серед тих, хто буде онлайн, я розіграю сто доларів.